На початку липня сто вісімдесят років тому Тарас Григорович Шевченко був у Решетилівці. Тут він намалював два малюнки. Малюнки Шевченка датовані тисяча вісімсот сорок п'ятим роком. Їх унікальні копії зберігаються у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг». Решетилівка – тоді містечко Полтавської губернії, розташоване поблизу Полтави, на річці Говтва, захопила Шевченка своєю красою. Як відомо, Тарас Григорович Шевченко написав два малюнки з решетилівськими краєвидами. Зроблені вони з різних точок в районі теперішньої площі перед меморіальним комплексом. Малюнки називаються «В Решетилівці», виконані на папері тушшю, сепією та аквареллю.
Я ознайомлений із людьми, які дійсно досліджували Шевченка, що він по закінченню Петербурзької академії, це тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, що він проїздом на Полтаву заїздив у Решетилівку, і тут два є місця, які вже відомі, де він фотографічно, бо тоді фотографій не було, і зобразив місця, на які, які йому сподобались. Він дуже фотографічно змалював їх і розфарбував їх акварельними фарбами. Оці пагорби, оця місцевість, вона нагадує той, ті малюнки, тільки там друга будова, але нагадує те, що він малював, що це дійсно, що Решетилівка, вона прекрасна. Тарас Григорович дуже гарним живописцем. Він працював в техніках офорту, графіка і живопис.
У дві тисячі двадцять третьому році автори історично-культурного проекту «Вінілосховище» провели унікальний експеримент і створили документальний фільм про церкви, які Шевченко малював у Решетилівці. Більше того, церкви, які Шевченко бачив у Решетилівці, відтворили у натуральній площині. Ця інсталяція зберігається в Решетилівському краєзнавчому музеї і може стати ще одним туристичним магнітом міста.